Ти сказала, гроші є. Для, давай для розуміння, <laughs> для того, щоб глядачі розуміли масштаб, скільки ви задонатили як компанія.
Давай про гроші. А, це можу розказати.
Так. <laughs> І ну, я не задаю питання на ті, на які я б не відповів, скільки ви задонатили як компанія і скільки ви разом з спільнотою зібрали.
От теж буквально нещодавно рахувала, це було півріччя, і я щось зайшла в нашу, у нас є табличка з донатами. Там у нас, правда, разом D O U Djinni, але ну, плюс-мінус ми намагаємося п'ятдесят на п'ятдесят донатити. Іноді Djinni трішки, трішки більше, але це наш молодший брат, тому <laughs> хай працює. От, ми перетнули позначку двісті п'ятдесят мільйонів гривень від наших двох проєктів без донатів спільнотних.
Це дуже багато, це дуже круто.
Ну, для нашої невеличкої команди, ну, тобто на Djinni дванадцять людей, у нас двадцять вісім. Тобто, ну, от я теж вважаю, що це непогані результати, і це без донатів ще, які Макс ще з Юлею, його дружиною, від себе там ще і, і іноді донатять, теж немало. Там умовні, колись там він, ну це публічна інформація, він то в Твіттері, що він там двадцять біткоїнів задонатив, коли він вже був доволі дорогий. От, і так далі. Тобто це теж доволі потужно. І та...
По сто тисяч доларів це, якщо не помиляюсь, <clears throat> два мільйони доларів.
Це багато. <laughs> От, да. Тому ці, ці, ці гроші ми не, не рахуємо.